Вийшли з Софією трішки прогулятися, зайшли в магазин взяти грин. Звичайний супермаркет. Також там можна покушати. Наприклад, так як в нас в Велмарті. Але в нас значно краще. Пішли. Ну, сьогодні ми заходити не будемо, можливо, завтра зайдемо, як приїдемо. Бо ми вже повечеряли. Ну, прочитай назву. Як називається?
Моді Джелей.
Ходимо за рекомендаціями туди повечеряти, пообідати, поснідати навряд чи. Ми так рано не будемо туди йти. До речі, що мені подобається в Чорноморську, тут такі дерева. І там є і біля пляжу по набережній, і тут, як проходиш, так чудово освіжають повітря.
Ми такі сучки купили.
Да, Софія буде задувати. Да?
Угу.